Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Ви питаєте в коментарях з приводу телеграм-канала Генерала СВР. Я зробила розклад, да, з приводу нервового зрива у Путіна. Ця інформація була саме з цього каналу, і є питання, з'явилося, чи можна взагалі довіряти, да, інформації цій, що це за канал, чи можна довіряти. І от в коментарях ви пишете, що Генерал СВР то не медіа, то канал політолога Солов'я, тісно пов'язаний із ФСБ. Фактично можна вважати, що зливи на каналі є інформацією, яку Патрушев або Бортніков хочуть вкинути в суспільство. Наразі там цікавезна внутрішньокремлівська гризня з усіма коливаннями лінії партії і спробами підтопити репутацію бункерного. Друзі, я цей канал не знаю. Давайте подивимося, як Генерал СВР. Хто це взагалі? Политолог Валерий Соловей. Генерал, сейчас. Валерий Соловей стал свидетелем по делу о возбуждении ненависти из-за анонимного телеграм-канала «Генерал СВР». Я так розумію, що... Угу. Ну, добре. Добре, давайте подивимося ваше питання, чи можна довіряти, чи не можна довіряти. Що це взагалі за телеграм-канал такий? Да? Що це за телеграм-канал? СВР. Що це за телеграм-канал такий СВР? Угу. Ну, цікаві карти. Це канал, він як сообщество, да? Тобто там не одна людина веде цей канал. По закоханих, дивіться, карта закоханих виходить, вона говорить про те, що є певна домовленість вести цей канал, да? Тобто, от дивіться, як, ну, по самій карті, от двоє людей, да, тримають замочок і є ключик. Тобто, як керують Керує спілка, да? Тобто тут або дві людини, або декілька людей управляють, керують, вирішують, яку інформацію давати по колесу фортуни, а яку інформацію не давати. Ну, тобто тут інформацію дають саме ту, яка потрібна, да? Тобто направляють і, знаєте, показують оракульно, будь ласка, цю карту, да? Можна прочитати її оракульно. Показують саме те, що потрібно показати. Ну. Але давайте подивимося, чи можна довіряти, чи не можна. Чи можна довіряти цій інформації? Можна довіряти цій інформації? Слухайте, цікаві карти. Інформації... Так, секундочку. Інформації довіряти можна, карта правосуддя вийшла. Тобто інформація, да, вона дається правдива. Так? Да, щось я так трошки близько, да, все це. Інформація дається правдиво, по магу вона, ну, тобто людина, яка володіє, людина, яка, зараз, друзі, яка видає цю інформацію, вона дійсно її володіє, тобто ця людина ведає, що говорить, да? Тобто це не просто так все робиться. Але от по картах, які були до цього, це обмежено. Тобто тут не вся, тут обмежено. Чому обмежено? Яка є причина обмеженості цієї інформації? Ну, зараз, друзі, щоб не можна було вплинути на процес. Є певні секрети, є певна інформація, яку, ну, не потрібно розголошувати. Да? Це Тут виходить карта смерті, 8 жезлова. Не все потрібно знати. Тобто тут приховано тільки тому, що не потрібно знати, це може вплинути, да, по смерті це може вплинути. Тобто тут потрібно просто довіритися, тут потрібно довіритися і із серії всьому свій час. Знаєте, смерть, вона ж така, і четвірка мечів, і смерть, і це все дуже обдумано. Це є певні речі, які потрібно тримати в таємниці. По карті смерті, щоб не зірвати, має відбутися те, що має відбутися. Ну, розумієте, про що я говорю? Смерть, вона ж сопротивлятися їй не можна. І ви мене ще питаєте, зараз, друзі, з приводу жезлового короля. Канал Генерал СВР дає багато приємної інформації для нас, особливо про Пуйла. Питання, наскільки можна довіряти та чи не є ця людина тим жезловим королем. У нас з вами, пам'ятаєте, дуже часто виходив жезловий король в розкладах про Путіна. Це той жезловий король, який має його посунути з владою. Давайте глянемо оцей телеграм-канал, людина, яка веде цей телеграм-канал. Чи може бути хтось з цих людей, да, жезловим королем, ото, який часто виходить у нас в розкладах про Путіна? Чи може бути? Тут, розумієте, жезловий король у нас вийшов на дні колоди, але по четвірці мечів. Там не одна людина. І мова йде, що мова не про одну людину. Тут йде як союз певний, як об'єднання певне. Певне об'єднання, причому таке таємне. Хтось із цих людей, хто приймає участь, да, в веденні цього каналу, може бути тим королем жезловим.
Не знаю, друзі. Не знаю. Тут більше як робота зі сторони, робота не на показ, робота зсередини. Тобто таке відчуття, що по отшельнику це взагалі... Щас, друзі, розкажу. Ну, от розумієте, що ти хочеш зробити? Щас. Мета твоя в плані цієї влади. От розумієте, тут яка ситуація? От я розкриваю отшельника. У отшельника просто не зовсім політичні мотиви, розумієте? Тут у цієї спільноти, скажімо так, да, або у людей, які ведуть цей телеграм-канал, в них є свої плани, свої власні мотиви. Сім пентаклів, карта зірка. Тобто таке відчуття, що вони це все роблять з певною думкою. І ця думка не зовсім про політику, це щось своє особисте. А я питаю, що особисте, а тут є якась давня образа. Карта смерті, шестірка кубків, карта диявола і карта Верховного суду. Це помста. От все, що зараз відбувається в плані зливу інформації, чи те, що надається інформація, це все от за якісь давні конфлікти з владою, да? Ну ми ж про владу дивимося, давні конфлікти з владою. Оце зараз іде помста, спеціально, показове, хочуть вплинути, хочуть знищити, хочуть якось повпливати. Тобто людина, 6 кубків і диявол, людина мстить. Це помста стосовно влади. Да? Чому? Тому що, ну, прийшов час, значить, була якась ситуація, король мечів, була якась ситуація, паж кубків, 6 пентаклів. Колись давно, да, от в цій карті прийшов час. Це зручний час для того, щоб помститися, це зручний час для того, щоб проставити все на свої місця. Друзі, от карти такі, і на дні колоди правосуддя. Я не думаю, що це хтось із них буде мітити там в політику чи щось таке. Тут більше особисте. Тут більше щось таке особисте, от в плані влади. От якось карти, ну, якось карти про це говорять. Тому давайте спитаємо так, що напряму, чи буде хтось з цих людей, хто задіяний в цьому телеграм-каналі, мітити на місце, на місце десь у владі кремлівській, да, чи буде хтось з цих людей мітити на місце кремлівській владі. Це їм це не цікаво. Це їм не цікаво. Це їх четвірка кубків і 4 меча. Ну, 4 мечових. Це їх не цікавить. Тобто, ну, розумієте, да, про що? А що цікавить? Помста, карма, колесо фортуни, вплинути на процес. Ну, просто своє внутрішнє, по отшельнику. Значить, була якась образа, да, і тут просто люди, ну, чи людина, чи люди, хто там, взивають к ответу. Тому що колесо фортуни – це кармічна карта. Або, можливо, знаєте як? Або, можливо, шляхом своєї помсти вплинути на саму владу в Кремлі. Десятка пентаклів може говорити про, типу, як сім'ю, про кремлівську владу в цілому, тобто вплинути на це, да? Який буде результат? Чи щось вони можуть повпливати, да? Своя їх інформація, чи вона буде корисною? О, звісно. Тут 100%. Їх інформація, вона Знаєте, вона як ножі. Да? Тобто цією інформацією, ну, реально, вона дуже корисна. Вона багато чого прояснює, вона відкриває очі і вона спонукає до дій. Тобто вона може підштовхувати когось до певних дій. Шестірка жезлова. Да, друзі? Можна, вірити можна. Треба і собі буде почитати, <laughs> чесно кажучи. О, дякую вам велике, друзі, за цікаві питання. Дякую. І, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Поділіться цим відео з своїми друзями, це допоможе каналу в просуванні. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок і, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.